Усіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні неділя, не субота, на жаль, а хотілося б. І ми зараз вигулюємо нашу Брі Анатолівну, яка знову молодець. І їдемо на дачу, побачимо, що в нас там, як нас там. Ну і нас чекають дрова. Вже їду я в якості підтримки та е, отого систематизатора кладовщика. І будемо працювати.
От. Чистота, порядок, без металолому. Привезли пісочок овражний на штукатурку. О. Так, повиставляли маяки. Приступаємо до штукатурки. От. Все в маяках. Залили фундамент під тераску. Тут буде вхід. Ось така класна тераска. Почали штукатурити стіночку.
Які важкі роботи, Петя. Все як положено.
Отак. Заходимо в хірургічну. <laughs> Так, все, отак іде штукатурка стін. От. Одна кімната затреться і, і все, і буде чудово.
Ігор що спить, мабуть, чи що?
Так, ну що, давайте трішки подивимось. Тут в нас вже наші будівельники закрили вікно, молодці. Так, це наша сусідка. Хто ти такий гавкає? Моя дівчинка маленька, да. Так, ще одне віконечко вони прикрили. Молодці. О, Ой, моя ласточка. Так. А тут ось наша опалубка під терасу. Хлопчики вже позаливали, все сохне. Молодці такі. Така в нас, як я сміюсь, у нас тераса буде по своїй корисній площі <laughs> більша, ніж наш будиночок. Тут нічого в нас не змінюється. Холодильник на зиму обов'язково заховаємо, мені вже підписники написали, дякую вам дуже, тому що дійсно ми про нього забули взагалі. Так, тут наша локація, нема столу. Десь, напевно, хлопці його кудись забрали. А ось наші дрова. Запитували, чи вони закриті. Так, хлопці їх накривали, але, бачите, був сильний, сильний вітер, трішки розкрились. Але дрова, ну так, взагалі знатно склали, молодці. Дуже гарно. Якщо їх так вибудувати, ну, щоб весь забор закрився, буде реально дуже так антуражно. Може, навіть цю ідею ми використаємо. Так, давайте подивимося, що в нас у будиночку. Вхід з тераси в будиночок буде з цієї сторони. Ось ми з вами, уявляєте, входимо і попадаємо в нашу кухню. Кухня. Тут, дивіться, вже ось балка, про яку я казала минулого разу. Ось їх дві. На цих балках буде освітлення. Так, підложка. О, а тут, друзі, вже в нас є штукатурка. Навіть дивіться, яке вже ехо. Можна співати, співати пісень. Тут вже все хлопці заштукатурили. Ось така кімнатка вимальовується. Ну, в принципі, став вікна і вже тут можна топити піч. І буде супер круто. Електрика, нагадую, в нас вже тут заведена. Це вимикач, розетка, розетка. Так, друга кімнатка. Це наша спальня. О, ну тут все-таки ця наша кімната більша.
Тут мокро. Тут мокро-мокро. Та кімната більш висохла. Тут взагалі мокро-мокро. Ну, але нічого, воно висохне з часом. Все обов'язково підсушиться. Такий, до речі, ще й слой невеличкий. Так, санвузол. І санвузол вже поштукатурили. От молодці. Тут. О, тут такий слой нормальний, бо стіни криві. А треба ж все-таки якось його вирівняти. Ну, ще потім вирівняється, коли буде плитка кластися. Але все одно такий нормальний слой великий. Я думала, буде менший. Угу. Це виводи, тут буде бойлер, тут буде унітаз, тут буде рукомийник. Це мій гігієнічний душ. Я скомандувала. Тут виводи під пральну машину. Так, а тут, хто, може, забув, тут буде наша душева. Віконечко технологічне, але воно буде практичне, тобто ми його зможемо відкривати.
Холодно там було просинати, я знаю, що він позакривав.
Ну, а тут вихід.
Ну вони зараз ще прийдуть.
Вихід в нашу кухню.
О, мамуля, привіт.
Та привіт!
Хочу подивитися.
Я знімаю невеличкий огляд, що в нас тут і як.
Як ця решіточка, вона сюди, мабуть, бля.
Так, я знайшла мої любимі граблі. Буду грабати. Мої хлопці вже теж почали. Ми дістали столик, термоси. Ось наша стоїть пилочка.
Чудо машина. Яка, бачите, теж ріже пальці.
Чудо-агрегат. Ну, дубль два в тебе, татусь. Це, знаєш, твій порізаний палець – це обов'язковий атрибут.
Ну, поход, мабуть, столярка не моє просто.
Да.
Відвертає.
Мабуть, десь, коротше, Тесля в тобі не живе. Ось ця купка дров, яка буде зараз вся порізана. І побачите, що в нас вийде. А я поки хочу ще це листя зібрати, хоча б на купку, щоб воно, ну, якась охайність з'явилася в нашій діляночці.
А, то вони брали для опалубки.
Хлопці, до речі, отут позбивали, в нас вже були такі, ну, такі випираючі е, цеглинки для краси. І заклали кабель це чи що це таке. Ну, тут же буде утеплення, то, в принципі, вони були абсолютно зайві. Ну що, погнали? Бережи пальці.
Це знайшли наша одіялко. Мокре. Капець.
От можна його ставити.
Заберемо його додому.
Я на забор його кидав, заберу.
Буду його виперу.
Советское качество.
Советское качество. Такого вже не делають. О, ти що?
Ну я просто стирав, ну, викладав, ну воно реально.
Таких, таких одіялок вже нема, друзіки.
Закидує три-чотири.
Так не порвіть мені його, хороше одіяло. Ще будемо на ньому на пляжу загорати.
А що з тої глиною? Вони її вибрали всю чи ні?
Підстоп.
О, робота кипить. Пилка. П'ятірочку. Хороше дерево. Це наша стропільна система. Наші стропіла. Ми їх використаємо сюди.
Ну, я надіюсь, що тебе, таточка, чути. А я поки грибусь. Грибу листя. Горіх — це просто кабзда. Я спочатку возила тележкою, тележку в мене потім отжали, ну, возиком. А тепер у мене отака система. Я ось сюди згрібаю і звідти вигрібаю. <laughs> Ну, таке. Але не буде листячка, буде вже краще. Горіхів в цьому році, не знаю, чи в мене їх тут хтось збирав, чи їх просто мало. А це ми вже привезли свої скати. Будемо, коли вже в нас буде е, е, ну, ця е, водосточка, коли вже буде, то ми закопаємо, якщо тут буде е, труба, то ми закопаємо в землю чотири скати е, і виведемо прямо в них цю трубу. Ну, це такий план.
На вулиці, незважаючи на те, що воно таке яскраве сонечко, дуже холодно. Коротше, друзіки, я гребла-гребла, і ось я під листям, ось так, вигрібла. Щось у мене тут сходить. Що це таке? Як ви думаєте, я, ну, я взагалі не знаю. Якщо його вирвати... Ні, немає тут якоїсь насінинки. Щось таке, ну таке гарне сходить, я не розумію. На що це схоже? Може, це квіти якісь знов? Не знаю. Бо я ж тут грибусь, і я його все вигребу, розкрию. Може, не треба? Я підписалася, друзі, складати ці дрова. Ну, така собі задача. Креативна, медитативна, але дуже важко, тому що багато скабок можна загнати в руки. Це, звісно, караул. Але виходить дуже гарний парканчик. От яка краса в нас вийшла. Справжній такий е, живий заборчик, як це? Живий тин. Так, тільки ж не завали нам його. А то я тут складала, складала, я уявляю, як він зараз посиплеться <laughs> в одну мить. Ну, так прикольно. Якщо отак от зробити весь тин повз сусіда, то, ну, це дуже так антуражно. Можна, я думаю, так зробити, да, татусь? Можна? Чого це не знаю? Можна, вон у нас ще дошок скільки. Зараз люди мені напишуть дошки, матеріал.
Майже справились.
Ну ви, да, ви майже справились.
Ось така маленька купка залишилась. Ось ця. Тато хотів, не знаю, що там знялося на таймлапсі, він на пришвидшеній зйомці це знімав, щоб побачити, як купка ця зменшиться. Але розрядився телефон. Отаку ще одну знову купу тирси нарізали хлопці. Наша лійка – це штатив для татового телефона. Тут я нагребла багато-багато листя горіхового зібрали. Вон ще одна кучка осталась. Її треба перевезти ось сюди. Потім ми пізніше вирішимо, що будемо робити з тим листям. А так поки що такі наші справи. Я в робочо-крестьянському стилі. Холодно без шапки, але хотілося дуже багато разів її зняти і знімала, але боюся захворіти. Того, на жаль, шапка, куртка, рукавиці, все на нас. Вже будемо їхати додому, тому що вдома залишилися наші дітки саменькі. Вони, звичайно, з радістю, коли батьків нема, вони самі собі, <laughs> що хочуть, те і роблять. Там догорає наш крематорій. Ну, от і все. Всім дякую за перегляд. Відео коротеньке. Сподіваюсь, воно для вас буде інформативним. Ну що, до зустрічі!